О, ось так я завершую великий підрамник.
Другий день роботи галереї.
Підрамник півтора на метр. Ось там уже один готовий від Ігора Сокола. Полотно маємо. Давно я таким великим не займався. Ну, наче так після пожежі гігантоманія пішла, в принципі, але я їх планував такий великий формат. У нас там є ще два на три. Не знаю, чи ми його будемо таким залишати великим. Будемо думати.
Будемо.
Це дуже цікаво, накладно фінансово, але, але може і залишимо. Або, або два на півтора метра. Ось такі красиві будуть роботи. Там слайд-шоу. Це ті красоти, які ми ловимо в Карпатах. По можливості щовечора і щоранку. Тож запрошуємо на свій канал
І щоночі.
YouTube, десь колись TikTok, Reels і так далі. І краса там буде показана, пані і панове. Ось тут ще наведи трішечки є в процесі. Це акриловий підмальовок. Ось. А там у тебе, а тут у тебе польові квіти, як букет. Але тепер польові квіти у нас будуть в пейзажі вписані. Букет я не дуже люблю, як в вазі. А ось вони польові квіти, ось бачимо, вони є в природі. І ми хочемо, що великі панорамні пейзажі варто такі будуть звучати реально в природі. Отож, запрошую, все буде чудово.